Вона така гарна, як сонце весною, як місяць в літню нічку. Вона така гарна, як трава із росою, і як солодка порічка. Вона така гарна, як пухкесенький сніг, така, як різдвяні свята. Вона така гарна, як рідного дому поріг, і як муркотіння кота. Вона така гарна, як зоряне небо, як весняний теплесенький день. Вона така гарна, як обіймів потреба, як щирість маленьких дітей. Вона така гарна, як букет півоній, як вранішня тишина. Вона така гарна, як долоня в долоні, така ж чарівна, як весна.